Роман, то ти? Правильно, глянь, картопля яка. Піди, он, подивися, яка крупняк. Доброго дня, шановні українські аграрії. Гляньте, яка сортувальна машина картоплю сортує. Дивіться, Новоленд, знаходиться підприємство біля Новоград-Волинського. Контакти закріплю в цьому в коментах. Тут це спеціалізоване насінневе господарство, яке вирощує голландську картоплю. Тобто дуже якісна, дуже здорова. Зараз нам пообіцяли, навіть дадуть скуштувати. Але дуже потужні речі витворяють. І насіння продають на всю Україну. Так що, кому треба насіннева картопля, колеги, ну тільки сюди. Тому що точно я бачу, як вона росте, я бачу, як вони сортують. На жаль, відео тоді ще не зняв, але це те, що треба буде, якщо вам якісне. Якщо вам дешевше, дешевше шукайте в іншому місці. Але якісне розмноження в них насінневого матеріалу і дуже-дуже крута історія. Так що тримайтесь, успіхів вам. Ось, гляньте, яка картоплина, а? Яка красивенька, товарна, геть яка гарна. А як сорт називається? Як? Як? Сарая. Ну, як сарай, ну, Сарая красиво. Сарая. Гляньте, яка гарнюня. Гляньте, скільки насіння. Так що, колеги, будете знати, куди звертатися. Ага. А тут же ще піщані ґрунти, тут, гляньте, вона, як кажуть, давай, витягну якусь картоплинку. Глянь, рандомна картоплина, ось моя рука. Сарая, да? Сорая. Глянь, яка. Зараз прийду додому, пожарю. Я скажу, глянь. Да? Двигатель. Іди сюди, двигун. О, це нам подарунок дали, гляньте.
Ух.
Да. Це жінки скаже, що не зря 2 дні десь лазив. А? Та нічого тут.
У нас такої погоди цього року взагалі не було. Ну, і так і так урожай, а навіть так вродила, і такої не було.
І в помині такої не було в цьому році.
І це, може,
Всяке буває.
така не.